Так, процедура з палаткою найважкіше, коли мокро. Але витряхання з неї сміття. Витряхання сміття. І так, добрий ранок. Помився, прийняв процедури. О, вон за мною стає сонце. Якраз будеться. Все нормально. Нога трохи поболює, але все буде окей. Але природа. Не хочеться їхати. Ой, сонечко встає. Засвітило гарно. Що в мою сторону. Там все поскладав. Пробую щось просушити, що вийде. А сніданок у мене буде сьогодні такий. Сухе молоко розчинив в воді, варю. Тут запарюється вівсяна каша. Зараз то все буду змішувати і варити. Сама важка процедура — це все позбирати, посушити. Але погода сьогодні класна. Шкода, що треба їхати. Кашка вже на підході. Буде смачненько. Потім ще поп'ю кави і буду збиратися. Пробую сушитися.
Гори димлять.
Поверніть ліворуч.
Звідти я йшов. Так, я вже в Осмолоді. Річка Молода. О, красунька яка. Вон там за 1,5 кілометра я ночував. Притока. Чиста, як сльоза, йде справа. Красота.